Добрий ранок, друзі. Я вітаю вас з такого мальовничого ставка в селі Хом'яківка. Сьогодні в мене основна ціль – це половити коропа, а також повчитися ловити на флетфідер. Зі мною є професіонал в цих питаннях Ігор Веселовський, і я буду в нього вчитися дещо, слухати різні секрети його, як краще ловити, щоб був успіх. Так як я є новачок в цих справах. Ми тут на крайніх місточках. Ну, зараз робимо монтажі, закидаємо, підгодовуємо і будемо чекати. У нас є попереду один день. Я думаю, що риболовля буде цікавою, так як тут дуже багато є риби. Коропи великі є. Так, чи добре я місце вибрав? Зараз подивимось. Ну, чую дно. Це мені цікаво. Так. І до груші, і до кукурудзи дам ще, дам ще трохи макухи. Цікаво, я експериментую, я нічого не знаю, ви розумієте, специфіку цього ставочка. Ну що, я тут ловив на кивок. Також я ловив тут сомів. От, а тут мені треба трошки в'їжджати в цю систему. І погнали. Так, ну що, орієнтир. Вибираю орієнтир і шпуляю. Чудово. Так, ну що, одне вудилище я вже закинув. А тут ще треба трошки підгодувати. Пора вже і другу закидувати. Нормально. Рахуйте, п'ять хвилин як закинув, вже пішла покльовка.
Навіть може і нема, бо я підійшов до тебе і
Ну.
садився.
Так, під місток.
Що, забагрився там чи що, я не понял.
Ні-ні, він сюди пішов, сюди.
Я не маю на увазі забагрився? А, ні. Все нормально.
Є.
Собі такий колгосп.
Вони малих не запускали.
Ні?
Ні.
Що може бути той?
Наскільки я зрозумів. Тут він десь кілограм має, да?
Десь так.
Давати підсак чи більший треба?
Це щось трохи більше.
Все, я йду до тебе. Штучка якась класна, та?
Ну, не такі вже, як, як ті колгоспники маленькі. Вже трохи більше. Не такі, що вже, знаєш, робить так у, у.
Ага.
Не там у.
Ну класно, класно, що клює.
Ну, десь попав, присів, ноль. Я витягнув удочку тільки, ну той закинув, тільки цей витягнув би перезарядити на кукурузу і поїхала удочка. Так що, прямо де він є.
А товщина жилки в тебе яка?
Двойка. Ні, ні, це не я.
Йолки-палки.
Це, по-моєму, тебе. Лишай, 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 давай підсаку на всякий випадок, якби щось лишай, я, я візьму сам. Це у тебе щось було, типу покльовки. Я ж я візьму зараз сам.
Ні, то там нічого вроді би.
Ні, ні, дай викинув. Ага. Воно?
Є щось. А може невелике. Головне, щоб ти там витягнув, я цього витягну. Це мій перший сьогодні. О, класний. Як думаєш, скільки має?
Десь чотири-п'ять.
Ну, я так теж так думаю.
Дригається.
Іди, пацан, підростай.
Ну.
Йолки, зачепився.
Блін, зачепився за пам'ять ніхто
Ото, от видиш, що ці підсаки, оце їхній мінус. А з жилки в мене є капітальний.
інакше не. А не, не можна писати.
А от, от тим то і справа.
Ними якраз писати не можна.
Я так зрозумів, що ти знов тянеш.
Я не можу закинути.
<laughs>
А ну скільки малий.
Колхозники.
Що-що?
Колгоспники, кажуть. Насипав корму.
Ні, ну тут кіло точно є.
Є, так. Колгоспники. Бля, що прикормку робить? Просто.
Та вже нічого, як буде, то буде, то нічого страшного.
І вон, видиш, кормлю ним, рахуй, з помбом кидаю зверху, а він клюнув. От тільки що я два спомби кинув, і фактично йому на голову кинув, він всадився.
Чекай, бо я не зовсім зрозумів, що таке з помбом.
Ну, з помбом, оце ж я годую ракетою цею.
Е, це кращий.
Ну такий.
Та ні, то це, це гарний. Дивися, вже беру підсак. Та це класний, що ти?
Нижня губа, красиво.
Класика. Опля! Ні, ну це, це...
І більшенький вже трошки.
Та певне, що дивись. Та це тут... Ні, ну тут є.
Півтора двушка десь.
Ні, більше. Я гарантію йду, що більше. Ох, драпанув класно.
Ну, то тако ближче фоткало. То то саме.
Капець. Ну це виноград. Ніколи би не подумав, що це може так.
Три, три кілограмова грона, це я, я зважу, там десь є. Аво, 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 аво. То на вага, на вазі він стоїть три кіля.
Та я бачу.
три там нуль п'ять, щось таке.
Що це ти сам таке вирощуєш, та якби
Ну, як той казав, <laughs> хвороба.
хобі.
Помідора вісімсот сімдесят грам. На вазі стоїть.
Це якесь волове серце, що це таке?
Так, воно райська, райська насолода називається воно. Це, ну, ну, капець, який він, ну, його як ріжеш впоперек, ну, такий, як це, як це от, так поперек на бутерброди, і яке воно добрезне.
Угу. Йоханий бабай. То це взагалі це ти як на якомусь професійному рівні.
Ну, я вирощую, у мене помідори йде одним стеблом, тільки.
Ну, але це ж треба біля цього багато працювати.
<laughs>
Малий, як ти кажеш, колгоспник. До речі, взяв на попап. Тихо, тихо. Цей трошки більший, як той перший.
Так. Давай, опля. Але як би не було, прикормка працює. І знов попап, але... Але чому малий короп? Йдемо дивитися. Це мої знайомі. Я в Рожнові на риболовлі з ними познайомився. Хороші хлопці, гарно вміють ловити. Зараз вони будуть рибу відпускати. Подивимося, що там є.
Та й це.
І що, дало спати вночі?
Ні. Ну, а, ну, ліпше, ліпше вже, вже півтора-дві години можна було поспати.
Періодично. Ага.
Але все одно, да. Ну нема такого, щоб, по-моєму, десь є дванадцять одна може.
Ага.
Може, а такого, що ж більшого, то
А тут саме більше є вісімнадцять.
вісімнадцять. Щось так, я знаю, зловили шістнадцять дев'ятсот, по-моєму, зловили.
Так, я... Бо я пару раз знімав відео, як вони запускали.
Так, так. Та є, риби багато дуже.
А там, знаєте, що за тим камишом отамо?
Що ми, що ми?
Так, так, так. Я вже трьох там був зловив.
Та, які завеликі.
Е, менший був дев'ять, потім вроді е, одинадцять і дванадцять. Але є й двадцять сім.
Нема смислу.
Що навіть не важите?
А то нема що тут.
Ясно, якби був вже дуже великий, то...
Вперед. Пальці тако. Отак. О.
О, гарний. Оце на сьогодні найбільший. Вроді би, да?
Ну що так?
Класний. Може я? Любомир, ми у вас зважимо, добре? Можна? триста п'ятдесят.
шість триста.
Ну, шість триста, так.
Чорні піки, а ну секундочку, я зараз пере... пере...
Дуже мальовничий гарний ставок. І риба бере.
Я ловлю саме менше, але, можна так сказати, потішаючи. Я на третьому місці поки що знаходжуся. Воно теж призове.
Гарно.
У мене включено, включено, все окей. Ох ти! Ох ти ж!
Це хороший хлопчик. Ці ні, ці куплені. Ну, ну.
Ви не робите.
Е?
Самі не робите нічого, ні?
Ні, роблю. Я дуже, але вже не катав, вже, вже рік не катав, бо.
А, робите? Зрозумів.
Коли катав, то
Ну що, вгадуємо?
А тут е, я вже кажу вам катку, а тут десять плюс, понятно? Але давайте пробуємо.
Я більше за десятку теж.
зараз зважимо подивимось. Оце я вже люблю тягнути, я ні, то якісь нижче, нижче, ще чуть-чуть. Отак, всі.
Ні, ні, там вітер.
Раптово знявся вітер сильний і дощ лупашив.
Та що ж?
Я сховався в машину
Я думаю,
і щось просвіту там не видно. Вже хвилин п'ятнадцять, двадцять. Паде дощ і вітер такий не, немаленький.
що він змотав там, це піздець. Ось. Та він ту удочку зачепив мені. Він мені змотав ту удочку.
Слухай, класний.
Ну. Е, цей Любчик приїхав, то він за день поров і поров і поров коропа, ну, ну поров вже надоїло. Приїжджає на другий тиждень.
А якщо він такий диковатий став. чотирнадцять сто п'ятдесят, чотирнадцять сто.
Ну, але все рівно штука конкретна.
Ні, ну гарно, це, це, це вже так.
чотирнадцять сто, да?
Вітаю.
Дякую.
Опля. Ох, це ж. Гарно взяв. Там попап. Лиш би в рогіз не пішов, бо там дуже близько.
Ах ти ж. Ну і що, що ти там? Зараз він запутає, то все. Все, друзі, втік. Не міг я е, послабити фрикціон по тій причині, що там рогіз був. Він би там заплутався. Ну так, в принципі, терпимо було, і вудка гарно відпрацьовувала, вона м'яка. Якщо би я відпустив фрикціон, то він би там зайшов в рогіз, запутав би, замотав, там не було шансу. Там такий острівець ось є від загальної стіни рогізу, такий острівець. Він якраз туди попер був. Ну що робити? Друзі, хочу сказати пару слів по, про ваші пожертви на розвиток каналу Щоденник рибалки. Я все це бачу, мені дуже приємно, і я висловлюю вам свою глибоку вдячність. Фрикціончик! Ох та! Ще один паровоз. Не успів. Що? Тоже зійшов? Чи є? Ні, є. Той ще не успів витягнути йолки, як тут клюнуло. Шкода, там класна риба була. Але що робити як? Так, і цей десь пішов. Ну, це класний.
О! От такий. Навіть не буду його важити. Красень такий о. Давай. А, клас. Так, цього красеня я зловив на такий попап вісім міліметрів. Спектрум. Спектрам. Спектрам. Опля! Ну ви бачите, що твориться. Що то я цю тільки закинув. О! Ось такий, друзі, красень. Я його відпускаю. Поставив машину боком, бо вітер мене вже тут просто задовбав. Чому е, я люблю приїжджати сюди в Хомяківку? По-перше, став дуже великий, багато перспективних місць, тому що риба тут на кожному кроці, так би мовити. Особливо е, багато коропа, також є амур.
Товстолоб. І е, тут її не так і вже й важко впіймати. А також, що, що мені подобається, можеш потренуватися е, на флетфідер половити. Різні варіанти випробувати, монтажі. Хто е, захоче приїхати на цей став, е, то я дам посилання на сайт, де ви зможете все розпитати, які умови риболовлі, скільки грошей, ну і так далі і тому подібне. Що сьогодні я використовував? Короп, груша і макуху. Разом перемішав і додав ще просто консервованої кукурудзи трохи. Досить гарний запах і рибка активна. Деяка рибка не засікається, є фальшстарти, значить щось у монтажі у мене ще не те. Однак сьогодні знову сильний вітер, багато що мішає. І закидувати, і підгодовувати. Посилання на сайт, де я брав цю прикормку, я також дам в описі до відео. Це прикормка від Feeder Sport. Це прикормка Ігора Веселовського, який якраз і був зі мною на риболовлі. Тут є описано, як приготувати, перемішати і все. Зробити так, щоб рибка була активна і клювала. Щоб ви не скучали на риболовлі, а вам було цікаво. Вітер ще став сильніший. Я надумав змотуватись. І так матеріалу є достатньо для відео якісного, про класну рибу. Так що, е, друзі, на сьогодні я вже буду з вами прощатися. Відвідайте такий чудовий ставочок в селі Хом'яківка. У вас буде також безліч вражень і емоцій, як і в мене. З вами був Щоденник рибалки. Дай вам Бог. До скорої зустрічі.